10 число, бджола жовта, як соняшника. Це золотарник пішов, 23-25. Це пішов золотарник, вон жовта. Сьогодні 10 чи яке там вересня. Побачимо, що там пішець, старушка, буду її сьогодні міняти. От. І буде вже четвертий рік. Пора міняти. Є на що міняти. Бджола жовта приходить. Тут літочок я наблюдаю, мабуть, забитий прополісом. Во. От старенька бджілка, вулик захищає. Вже вона лиса-лиса. Так. 10 вересня. Що у нас робиться у гнізді? Да, трошки гніздо склеїли. Будемо міняти матку. Розплод матки 3 роки. Піде в зиму, якщо не знайду, дивіться, бджола сіра-сіра. От що виходить. Мало бджіл. Залита. Це в зиму піде. Ці дві, мабуть, залиті. О, тяжка. Ні, тут трошки розплоду є, але вони дозальють. Перга. Перга, мед. Ну, на цих рамках вони підуть в зиму. Да. Все в яйцях. Матка ніби проситься. А от і матка, до речі. І дивіться, як зелена міточка тримається. Одні стараються в той рік. Матка як тогорічна. Але розуміємо, що у нас старушка. І дамо життя іншій. Цю, може, діду в село заберу.
Де вона поділася, наша старушка? А вон. І свіженька вона. І опушка є, і ножки гарненькі. Ну, не знаю, чи яйця видно. Забираємо цю маточку, на її місце посадимо іншу. Так, продовжуємо. Стамесочка. Трошки льот бджолам перекрив. Все в меду. От заготовочка на зиму собі. Розплод і між розплодом блистить нектар. Да, ця сім'я вже готова в зиму, все. От так от. І до келя ці рамки йдуть, інтересно. Тут не долита. Тут трошки не долита. І тут трошки не долита. Так. Шукаємо, де виходить бджілка. Має виходить. Да, бджола сіра, сіра F1, но Ізолятор. Штрьомер. Опа, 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 опа. От наша матка бігає. Вот она. О, біла міточка. Ну і з Богом. 10 вересня. Що у нас тут іде в зиму? Ох, ці ж улики нестандартні. Да, улики нестандартні. Ой, дешеві. О! На цих пойде в зиму. Це легше, а ні, теж. Ну, коротше, приблизно одне й те саме, тільки щось я розплоду не бачу. А є розплод, а чи надо він? Все залито медом. А чи є тут матка? Інтересно.
Все медом залито. Цікаво, де матка. Ах, уж эти сказочники. Кажуть, чорт побери, а де матка? Ну, яйця не видно. Все залито, золотарник пішов. Ну, ще, значить, гречка з золотарником нас жде. Ні, є яйця. Я пропустив, це п'ятачок їм остався. А тут уже нічого немає. Матка є, але де вона? Ну, фіг на неї, що нам її шукати. Яйця є. Розплодик є, зараз я ще їм якусь рамочку. Ну, все залито.
Ну що там?
Перевіряю взиму, чи йдуть.
Що?
Перевіряю, як взиму, чи хватає, чи докормлювати.
Але йде щось, норми.
Ну он оце жовтий золотарник пішов.
Що?
Золотарник пішов, оце жовтим цвіте. Оце потеплішило. Голова цього кооперативу. Отстягую чуваку. Фіг я знаю, де та матка. Ну, от такі от рамки. Короче, нічого ми не будемо шукати. Складаємо. Бджілка спокійна. Ставимо варостоп.
Сюди, ну, по три, по три. Не дуже сильні, щоб хвастатися. Через дві ставимо. Перекриваю гніздовий корпус. Рамки після відкачки ставлю наверх, і вони ще те переносять сюди вниз. Ой, гніздо. А скорочувати гніздо вже буду пізніше. Так, ну не було часу. Спішу, зночі треба їхати на пасіку. Це тут на гаражах. Матку достав, розплод вийшов майже весь. Дуже здивувало. На такій бджолі мало кліща. А іменно що вийшов, кліща багато. Полоски я тільки оце поставив, матку випустив. Залишився у мене от такий апіклін. Офігенна штука. Доскоч Іван Михайлович колись презентував. Підсаджували на облітнику неплідок вже по пару днів. Дуже хороша штука, приймають гарно. От. Ну таке. Коротше, золотарник. Ну, бачите, вони ще її не бачать, я тільки достав рамку. Жопки до гури. Золотарник у нас працюють. Так от. Тут прикрив трошки слабше. Так от працюють. І старі, он бджоли, мабуть, чи це. Хто я знає, чи старі, чи не старі. Ну і старі будуть відходити вони. Взяток золотарника, надіюсь, матку приймуть. Якраз зараз на вихідні, на неділю. Це я підсадив, по-моєму, в п'ятницю. Сьогодні середа, випустив. Буде час, то можливо в п'ятницю, а може в неділю вже тоді подивимося. Прийняло, не прийняло. Ну там сіять немає де. Закінчився у мене цей апіклін. Ну, штука дійсно, може не на 100%, але підсаджували просто матку в нуклеус, пшикали, рамки пшикали. Багато йде, але дієва штука.
Вона риженька заскочила десь чиясь. Не впустили, смоталась. Ці предприимчиві <laughs> рижі бджоли. Ну таке, побачимо.